Всім привіт! І вже більше місяця, як я користуюсь новим Steam Deck OLED. І в цьому відео я хочу розказати вам свій огляд і розказати свій experience, який я отримав від цієї консолі, і поділитись своїми враженнями порівняно там зі звичайним деком, розказати, чи треба його купляти, для кого він потрібен і чи взагалі настільки це класний пристрій, як про нього кажуть. Тож давайте починати. Ну і хочу я розпочати з того, що перше, що привертає увагу в новому Steam Deck, це OLED-екран. Кольори стали значно насиченішими, а чорний тепер справді глибокий, що додає грі більшої реалістичності. Менші рамки відчутно покращують дисплей, інформації на екрані більше і загальний вигляд став сучаснішим та стильнішим. Відчувається, що цей дисплей створений для тривалих сесій в грі, і ти просто насолоджуєшся кожним кадром. І я хочу додати, що дисплей – це, напевно, одне з найкращих покращень цього деку, тому що кольори просто неймовірні. Коли ти граєш в будь-яку гру, ти бачиш, що всі кольори, вони більш чіткі, більш зрозумілі, більш акцентні, класна контрастність і виходячи з того, це пристрій, в якому екран – це найголовніша частина, в принципі, всього пристрою, то OLED-екран – це крутий апгрейд, який точно вартий уваги. Якщо ви в цьому контексті обираєте OLED чи звичайний ел сі ді, то OLED я б в вашому місці підзбирав би і взяв би саме OLED, тому що це дійсно те оновлення, яке, можна сказати, найголовніше в новому Steam Deck OLED. Ще один ключовий аспект – це покращена автономна робота. У порівнянні з попередньою версією Steam Deck OLED живе, по моїм особистим підрахункам і моєму особистому сценарію використання, десь на півтори-дві години довше. Якщо минула модель мала тенденцію вимагати зарядки вже через три, чотири, ну максимум п'ять годин, тепер це іноді буває шість-сім автономної роботи. І це дуже зручно, особливо якщо ви багато граєте на ходу або під час подорожей. В особистому використанні у мене тільки декілька разів вдалося використовувати дек в дорозі, і от хочу сказати, що мені прям вистачало. У мене не було таких моментів, щоб я, знаєте, грав, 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 пройшов якийсь час, я такий, блін, не вистачає зарядки, треба його заряджати. У мене такого взагалі не було, навіть якщо я там на поїзді я їздив з одного міста в інше місто, мені прям вистачало, тому що я заряджав тільки один раз, це в мене була поїздка десь годин шість-сім. Я грав в Assassin's Creed три і в мене ніяких не було проблем. Я коли навіть приїхав до точки, куди мені було потрібно, у мене ще залишалося, по-моєму, тридцять відсотків заряду. І це при тому, що я не налаштовував там якісь обмеження, у мене була середня яскравість, ну, тільки не було інтернету, я в режим польоту його перевів і все. І це досить гарний результат для пристрою, який вважається все ж таки портативним. Тут ще варто додати про те, що Steam Deck залишається консольним досвідом у портативному форматі. Просто включаєш і граєш, жодних складних налаштувань.
Враження, як на мене, в моєму суб'єктивному баченні, дуже близькі до традиційних консолей, таких як PlayStation або Xbox, на відміну від конкурентів на Windows, які більше схожі на міні-ПК. Steam Deck орієнтований саме на геймінг, без різних танців з бубнами, і цей мінімалізм вражає. Але якщо ви із той когорти геймерів, якому треба якісь танці з бубнами, Steam Deck і тут може вам допомогти, тому що ви можете перейти в режим робочого стола, і там ви можете скачувати якісь піратські ігри, накатувати якісь програми, O B S, якісь програми для монтажу і так далі. Тобто, якщо вас цікавить саме ця сторона універсальності Steam Deck, то він може вам це надати. Ви легко можете в цьому режимі робити будь-які маніпуляції, майже як на пристроях, які на Windows. Що мене дуже радує, це те, що сумісність на Steam Deck і далі розвивається. Зараз усе більше тайтлів отримують офіційну підтримку Steam Deck, і це відкриває доступ до величезної вашої бібліотеки Steam. Однак я хочу зауважити, що потужні тайтли, як от, наприклад, Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім або Silent Hill два Remake, краще все ж таки, на мою думку, грати і запускати на П К. Але для більшості ігор, особливо тих ігор, які старі, все працює бездоганно та дає можливість налаштовувати графіку, енергоспоживання та інші параметри. І це дуже гнучко і дуже зручно. Тут хочу додати, що дійсно налаштувань на Steam Deck вистачає для будь-яких сценаріїв використання. Ви можете налаштовувати енергоспоживання, ви можете обмежити кількість кадрів для того, щоб збільшити його життя від батареї. Тобто все, що стосується гнучких налаштувань саме для гри і для того, щоб ви могли отримати той чи інший experience, в Deck це все зроблено просто бездоганно. Чому я обрав Steam Deck, а не Asus rog Ally чи, наприклад, Lenovo Go? Все просто. Ці консолі працюють на Windows і поводяться як маленький П К, що з одного боку дає більше потужності, але з іншого боку створює низку нюансів. Deck пропонує більш консольний досвід, як на мене, із вражаючим інтерфейсом та геймінгом без відволікань на технічні питання. Це не просто маленький П К, це повноцінна консоль у портативі. І, звісно, ви можете мені сказати і написати в коментарях, що на перелічених мною консолях там більше потужності, там краще будуть виглядати ігри, і будете праві. Якщо вам треба найпотужніший пристрій на ринку, якщо ми кажемо за портативний геймінг, то Steam Deck це не про це, тому що він не дає вам максимальну потужність. Він дає вам рівно стільки потужності, скільки потрібно для середньостатистичного гравця. Якщо ви хардкорний геймер і для вас важливі роздільна здатність, тому що в Steam Deck вона не Full H D, та якщо вам треба максимальна кількість кадрів і найкрутіший візуал, то, наприклад, Asus rog Ally для вас буде в більшому пріоритеті, але точно не Steam Deck, тому що Steam Deck пропонував максимальну якість не може. Але він пропонує зручність, простоту і консольний геймінг, якщо ми порівнюємо з дорослими консолями. Окремо хочу сказати, що Steam Deck має зручний хват, що нагадує великий повноцінний геймпад від Xbox або від PlayStation. Коли граєш, відчувається, що ти тримаєш у руці дорослу консоль, і це справді додає кайфу. А ще весь каталог Steam у тебе буквально під рукою в будь-якій ситуації, що є колосальним плюсом для багатьох геймерів. Про хват хочу сказати, що він сидить настільки зручно, у тебе не болить рука, не запливає десь пальці, пальці всі дуже зручно лежать на цьому пристрої. Єдине, що можу зауважити, це те, що коли ви, наприклад, лежите і хочете пограти, і у вас там ви на локтях тримаєте консоль, в деяких позах, <laughs> якщо це можна так назвати, це не дуже зручно, це я мушу визнати, але в більшості випадках те, як сидить сам пристрій в руці, просто ідеально. Я жодного пристрою не бачив в портативі, який настільки б круто лежав в руці, як саме Steam Deck, тому що він лежить ідеально. По відчуттям він лежить майже як контролер від Xbox. А якщо ми кажемо про портативні девайси, це дуже важливий аспект, на який треба акцентувати увагу, тому що ви все ж таки будете їм користуватись отак. Знову ж таки, якщо вам хочеться щось такого цікавого, ви можете використовувати Deck з док-станцією, але, блін, мені здається, що для більшості гравців саме портатив буде в пріоритеті. Отже, після більше місяця користування Steam Deck OLED можу сказати, що це справді вдала модернізація. о лед-екран, збільшена автономність, зручність. Якщо вам важливий саме більше консольний досвід у портативі, це точно ваш варіант. Steam Deck OLED – це точно класна консоль, яка дає вам і можливість грати у велику кількість ігор, і ми розуміємо, що дуже багато ігор і зараз оптимізовується і оптимізовується під Deck, і додаються все, всі нові і нові тайтли. Це точно буде вам плюсом. Тут треба ще зауважити, що досить гарна автономність. Єдиний мінус, який я можу зауважити е, як заключення, це те, що в комплекті йде блок зарядки, він є монолітним, і було б круто, якщо б оцей провід, який йде в комплекті, був ю ес бі, щоб ви могли використовувати, наприклад, для зарядки вашого деку якийсь павербанк. Це було б набагато зручніше. А так він монолітний, і він можна заряджати дек від комплектного проводу тільки через розетку. Це такий невеликий мінус, тому що звичайні шнури Type-C не всі зможуть його зарядити навіть від потужного павербанку, тому що в мене павербанк на шістдесят п'ять ват, такий великий, така велика коробочка. І от я для того, щоб заряджати від нього саме Steam Deck, купляв окремий шнур, який, по-моєму, на сто ват, для того, щоб можна було заряджати його від павербанку. Всі інші шнури, які в мене були до цього, не могли зарядити Steam Deck, не вистачало потужності. Оце єдиний мінус, який я можу зауважити. У всьому іншому Steam Deck – це просто найкрутіший портативний девайс, який я взагалі бачив і тримав в своїх руках, давайте так. Дуже вам рекомендую, якщо ви хочете спробувати для себе щось нове, щось портативне, щось, що буде дуже легко і просто працювати.
І щось, що можна охарактеризувати наступним чином. Включив і граєш. Це про Steam Deck. Ну і в кінці я прошу підписатися вас на канал, поставити лайкос і написати в коментарях, чи взагалі ви пробували якісь портативні консолі. Якщо так, то які саме. Мені буде дуже цікаво почитати, тому що насправді їх на ринку стає все більше, і, можливо, у вас є якийсь свій досвід і з чимось ви не згодні з тим, що я сказав у цьому огляді. Тож, всім гарного вечора, дня або ночі, до зустрічі в нових відео.